Доброго дня всім! Представляю вашій увазі брикети Pini-Kay. Зробимо короткий огляд їх і подивимося, як вони горять, протестуємо їх. Так, оце такий він брикет, це пресовані опілки. Сюди входять опілки дуба і хвойних порід. Так, зараз заміряємо довжину. Довжина брикета тридцять три, ну оскільки краї наші не торцовані, тридцять два. тридцять два сантиметра. Висота. Висота у нас п'ять сантиметрів. Так, ось такий шоколадного кольору. Такий. Ну, один десь має грам сімсот вісімсот. Так. Ось такі наші брикети. Один брикет горить більше години. Годину двадцять в мене горів один брикет. Зараз ми запалимо його в мангалі і подивимося. Чому добре ці брикети? Вони дають дуже гарну високу температуру, мала зольність. Мала зольність. Одне, один мінус їхній, то що вони тяжко розпалюються. Треба сухим спиртом розпалити або спочатку розпалити сухими трісками і потім вже класти брикет. От припустимо на грубку, щоб розтопити грубку, у мене п'ятиугольна пічка. Мені потрібно таких брикетів вісім одиниць. Так, дані брикети виготовлені без додавання будь-яких клеючих речовин. Дана речовина склеєння є смола хвойної породи і висока температура, і шнек. Шнек подає під тиском, смола плавиться і смола в деякій мірі стає клеючою речовиною. Вони такі трішки крихкі. Так, він ламається. Їх теж використовують, на них кажуть євродрова, їх використовують і для приготування барбекю, мангальних страв.
Такий. Він екологічно чистий, не димиться, дуже мало викидів від нього. Ось таке. Зараз розтопимо мангал, подивимося. Так, у нас є поломаний брикет один на три частини, сухі тріски і сухий спирт. Зараз ми розпалимо сухий спирт, поставимо тріски і зверху поставимо брикет. Так, розпалили сухий спирт, ставимо трісочки наші. Я вставлю трісочки, щоб швидше розгорівся брикет наш, бо якщо лише сухим спиртом, він буде дуже довго горіти, розгоратися, точніше сказати. Сухий спирт вже розгорівся, починають тліти наші сухі тріски. Так, вже пішов димок. Все, зараз розгориться, знімлю, як поставлю вже брикети. Так, ось наші тріски розгорілись, ставимо брикет. Так, от ми розпалили, розпалюємо брикети, запускаю я таймер і подивимося. Вже три хвилини, як горять наші брикети. З половину, три з половиною хвилини. Зараз вони розгоряться сильніше. Ось так. Я трошки поміняв їх місцями. Так, у нас пройшло десять хвилин. Брикети вже горять, розгорілись.
Зараз так покажу зверху. Трошки димить ще. Так. Зараз ще, ще через десять-п'ятнадцять хвилин знімлю відео. Так, у нас минуло вже майже двадцять хвилин, відколи ми запалили брикети. Так, полум'я вже досить гарне. Трішки дим у нас появляється з тієї сторони, де ще не загорівся брикет. В основному немає диму. Так, це вже сильніше розгорівся брикет. Зараз я їх поправлю. Ну, температура достатня, вже на такій відстані пече. Так, у нас пройшло більше тридцяти одної хвилини. Всі брикети розгорілись. Горять вони дуже гарно. Так, полум'я таке сантиметрів тридцять п'ять. От на відстані відчувається тепло. Так, у нас вже пройшло сорок три хвилини. Показую. Ось жар. Далі гріє. Зараз вам продемонструю. Ну, газета почорніла. Прем'єр-міністр наш почорнів. Так, жар є. Такій відстані я тримаю. Газета починає диміти. Пече в пальці. На такій відстані видно, що вже газета хоче загорітись. Зараз пече в пальці. От зараз притулю. Бачите, жар є. Зараз я трошки роз-, розіб'ю їх і подивимося. І покажу вже знову через п'ять-десять хвилин.
Так, ось. Так, ось демонструю наявність жару. От у нас є листочок винограда. Ставимо. На вигляд здається, що нема жару, але фактично жар дуже сильний. Ось зелений листочок загорівся. Так, зараз ще через десять хвилин знімлю відео. Так, ось у нас вже пройшло година. Тут у нас на вигляд це попіл, що жару немає. Показує, що жар є. Знову беремо листочок. Оп. Листочок починає димітись. Ось. Жар хороший. Так. Ну що, тестуємо далі. Знову через десять хвилин знімлю відео. Знімаємо далі відео. Частина третя тесту на наявність тепла. Не тепла, а жару. Пройшло година десять хвилин. Беремо знову листочок наш і кидаємо. Жар вже менший, ну є. Так що до півтора години сто відсотків, що буде триматися жар. Так. Так що ці брикети Pini-Kay до півтора години тримають жар. Так, у нас пройшло вже майже півтора години. Знову тестуємо наявність жара. Кладемо листочок, бачимо, листочок починає скручуватись. Ось так.
Так що брикети півтора години тримає. Це один брикет, який ми спалили. Півтора години тримає жар. Я думаю, якщо поставити більше, то буде більше грані. Може тримати більше, годину сорок, може до двох. Так, перевіряємо жар. Жар ще є. Так, жар далі у нас присутній. Ну що, ви самі бачили, що півтора години, більше півтора години жар присутній на наших брикетах Pini-Kay.